Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную пограти в таку гру, яку я зовсім випадково знайшов, і вона мені сподобалася. Це такий треш, не треш, це гра на комп'ютер ZX Spectrum. Ну, всі ми знаємо ігри на комп'ютер ZX Spectrum, вони не відрізняються якоюсь крутою графікою або чимось таким крутим, але це дійсно самий справжній ретро-комп'ютер, і цей комп'ютер один із тих комп'ютерів, які були перші в моєму житті, тому ігри на цей комп'ютер мені також дуже подобаються. І чому мені ця гра, ну, мою увагу привернула? Тому що я не очікував таку гру саме на цій платформі. Ця гра називається Final Fight. Так, той самий аркадний Final Fight beat'em up, про який, ну, ми всі знаємо, який ми полюбляли грати на Super Nintendo, і навіть його версію міхти Final Fight на Денді, який карикатурний, також дуже красивий. Але я зовсім випадково знайшов саме цю гру. Так, ну давайте запустимо, подивимося, що це таке. Так, і бачите, як на заставочці у нас стоїть, що це 91 рік, але я хотів подивитися, ну, інформацію про цю гру і зовсім її не знайшов. Мені здається, ну, дуже мало про неї інформації в інтернеті. Мені здається, що ця гра — це порт ще не тих часів, а можливо вже більш сучасний порт. І як зараз багато ентузіастів роблять, вони переробляють ігри на ZX Spectrum, цих людей називають спектрумистами, і вони всі знамениті ігри перетворюють сюди. Бачите, по заставці ми одразу бачимо, що гра починається так же, як і її старший, можна сказати, брат. Також у нас вибір персонажів. В принципі, сюжет гри той самий. Меру города Хагарду кажуть, що на його вулицях там банди, треба з ними щось робити, звільняти вулиці від цих банд. І наші герої, друзі Хагарта, Коді, так, ну, і Коді, Гай, так, і Хагард, вони збираються, ну, битися з тими бандитами. І як ми бачимо одразу по графіці гри, що гра, в принципі, намальована схоже з аркадною версією, але в стилістиці ZX Spectrum. Як ви знаєте, я вже показував ігри по цій платформі, що цей комп'ютер, в принципі, багато ігор на ньому були монохромні. Ну, як і ця гра, в принципі, панельки тут кольорові і самі зони розмальовані різними кольорами, але, ну, все одно, ну, кольорів невелика кількість. От ми бачимо, в одному тоні повністю намальована ця зона. Слідуюча зона буде в іншому тоні намальована, і всі герої також будуть перемальовані. Але що мені тут сподобалося, те, що, ну, в принципі, це той самий звичайний бітемап, зони повністю повторюються, тому я вирішив вам не показувати всю гру, бо проходження зайняло у мене 1,5 години. Дуже повільненька гра проходиться по зрівнянню навіть з аркадною версією, яку можна за годинку пробігти, навіть хвилин за 50, якщо ви вже знаєте всі зони. Так, а тут ми бачимо, в принципі, все те саме. Також можна підбирати зброю. Бачите, вже мій персонаж тут обзавівся дубиною, таким дубцем, гарною палицею. І завдяки цій палиці вже легко бити першого боса. Перший бос зараз тут бос, потім він буде звичайним бойцем проти нас, нашим ворогом. Ну, все так само, як у стандартній грі. Дуже мені сподобалось тут, що фігурки, ось бачите, що я вам розповідав, зона інша, і у нас змінився повністю колір зони. Тут вона зовсім монохромна, але це виглядає так дуже лампово, чому воно мені і сподобалося, тому що гра, в принципі, 16-бітна, більш сучасна, ніж ігри на Spectrum, бо Spectrum це ж, в принципі, комп'ютер ще 80-х, але так зробили ентузіасти, що, бачите, гра виглядає дуже прикольно. Вона виглядає також лампово, якось як ігри 80-х років, але гра повністю перенесена. Бачите, персонажі ми всі взнаваємі, і вороги також, той же Андоре, Роксі, та ж дівчина, всі, всі дуже взнаваємі, і гратися, в принципі, в неї прикольно. Є недоліки, ну, звичайно, це швидкість гри, тому що і швидкість саме процесор там повільніший, так, у ZX Spectrum, і швидкість тому гри не сильно висока, і ще керування не дуже ідеальне, тому іноді не встигаєш рухатися по діагоналі, так, відходити від супротивника на інші рівні, як це можна було зробити, ну, на Final Fight на Super Nintendo або на аркадах, ну, легше. Але також підбираємо, бачите, всілякі зброю і б'ємося проти супротивників. Супротивників на екрані всього двоє, немає тої кількості супротивників, яка є у справжній грі. Тут більше схоже по кількості на гру Mighty Final Fight по кількості супротивників. Але, ну, сама гра грається повільніше. Ну, хоча, як я вже почав казати, так і не доказав, мені дуже сподобалося саме як намальована ця гра. Фігурки доволі великі, саме такі, які були на аркадних автоматах і навіть на ну, на приклад, на Super Nintendo. Чому я вирішив, що це гра більш новодільна? Тому що ну не чув я раніше нічого про Final Fight на ZX Spectrum. Але у мене така ще думка з'явилася. Наприклад, Павло, так, з каналу Ретро Ігровий розмовний стрім розповідав мені колись, що, ну, це його одна з улюблених ігор Final Fight, що він грав її на ПК, і ця гра у нього була на комп'ютері Поиск 2. Це комп'ютер вже 16-бітним процесором, але це все ж таки, ну, наш комп'ютер, тому чому в ті часи наші якісь ентузіасти, або і не наші, європейські або американські, не змогли б зробити цю гру в ті ж 90-ті часи, як вона вийшла на аркадні автомати. Ну, за це, ну, як я кажу, я чомусь, ну, я гру тільки сьогодні знайшов, спробую її пограти, пошукав інформацію, багато інформації в інтернеті не знайшов, її, на жаль, нема. Ну і в принципі, що прикольного в системі у всій Spectrum, що можна було прямо вдома робити всілякі програми. Ну, наприклад, на консолях такого робити не можна було, а саме на комп'ютері ZX Spectrum можна було навіть створювати свої ігри саме на ньому. Це кропотливий, доволі довгий процес з багатим, ну, багато треба писати кода. В принципі, я знаю, що в ПЗУ комп'ютера був завантажений язик програмування Basic, і, в принципі, основні команди та, ну, писалися саме на ньому. Але, ну, люди вже знають, як, ну, програмісти, це вже я в цю тему лізти не буду, вони знають, як правильно писати ігри, які туди повинно використовувати редактори на тому ж ZX Spectrum, ну, це вони всі все знають і без мене. Ну, як я і казав, бачите, зони дуже-дуже прикольно намальовані. Знову у нас нічна зона іншого кольору. Виглядає це знову так потужненько, але ну, воно тільки так виглядає. Грати в неї не так зручно, як хотілося б. Хоча, ну, я не скажу, в принципі, Ренегат також доволі повільна гра, але це був шедевр, ну, бітемап крутий для ZX Spectrum. Так і ця гра, в принципі, треба звикнути, ну, до самого Spectrum, розуміти, що це таке за комп'ютер, розуміти його керування, і тоді грати в цю гру може буде і цікаво. Ну, я думаю, багато моїх глядачів подивляться на цю гру як на такий собі треш огляд. Ну, воно, можливо, так і є, тому що, ну, звичайно, краще запустити гру, наприклад, на емуляторі того ж Super Nintendo або на емуляторі аркадних автоматів та пограти в оригінал. Тому що запустити це можна легко навіть на смартфоні у себе і спокійнісінько грати. Наприклад, емулятор ZX Spectrum на смартфоні працює не за всіма іграми і Я не пробував грати в цю гру на смартфоні. Пробував тільки грати на комп'ютері. Тому, ну, на комп'ютері емулятор з нею, бачите, впорався. В принципі, все те саме, бачите, що і зони також промальовані, навіть автомобілі. Що можна сказати гарного про цю гру, так це, ну, особливо про розробників, то це з якою любов'ю вони віднеслися к графіці цієї гри. Вони, ну, мабуть, дуже люблять Final Fight і також люблять Spectrum, тому що так перенести графіку з невеличкими, можна сказати, графічними можливостями цього комп'ютера, ну, це дуже круто. Тільки подивитися на першу заставку, в принципі, в багатьох іграх на ZX Spectrum просто немає заставок. І як ми бачимо, що тут зробили навіть ту заставку, де Хагар по телефону дзвонить своїм друзям і каже, що треба щось робити, що треба бити цих бандитів. Це все тут показувалось, навіть прописувалося і виглядало, ну, як для Spectrum, доволі непогано. Та й вся ця графіка, ну, якщо ви бачили ігри до цього, ну, спектрумовські, які я показував, взяти той же шедевральний Саботер, він виглядає не так красиво, як ця гра. Rex 1, ну, чи Rex, гра, яку я останню записував по цьому комп'ютеру, виглядає красиво, як для Спектрума, але там фігурка маленька, в принципі, зони немає скролінгу, зони, ну, такі, вони якби зал такий також все зменшене, маленьке, хоча гра дуже класна і грати в ній цікаво, але, ну, ця гра виглядає більш такою насиченою, більш повною. Але насправді грати, ну, це звичайний бітемап, а там платформер та з елементами такої стратегії, де правильно використати свій захисне поле, де його там можна буде поповнити, там взяти зброю. Тому та гра, ну, звісно, цікавіша. Але цю гру пограти так, як трешовеньку Final Fight пограти можна. Хоча, як я і казав, приємніше в ці ігри грати на аркадних автоматах або хоча б на Super Nintendo. На Super Nintendo також Final Fight має дуже прикольну графіку і таких же великих персонажів. Ну, як ви бачите, я трошечки перескакую по рівням, показую вам. Ну, тому що, коли граєш в це, ну, в принципі, перший раз, коли граєш, ти дивишся на всі ці, як виглядають всі ці рівні. Ну, цікаво, як люди промалювали, подивитися на їх роботу, і якось трошечки забуваєшся за одноманітність геймплею. Насправді, геймплей тут доволі одноманітний, тому що наш персонаж має, ну, в принципі, три удари. Це удар руки, удар ноги і удар в стрибку. Ну і ще він може перекидати. В принципі, так само, як це робилося і на, ну, аркадній версії та на версії 16-бітної, але в 16-бітній версії наші персонажі б'ють серії. Ну, то додавало грі більш такого, ну, красоти, так воно більш гарніше виглядало. А тут, ну, одним ударом, тому я ж кажу, це ударом ноги, це виглядає доволі одноманітно, коли ти б'єш персонажа, він ну, перелітає через тебе, як будто ти його перекидуєш. Але, ну, все одно цікавенько в це пограти. Як ви бачите, ще один недолік гри, ну, хоча то, що його зробили, це вже гарно, це сам скролінг оцеї гри. Ну, як і, ну, в принципі, всі знають, хто знайомий з платформою Spectrum, що ця платформа не підтримує апаратний скролінг, тобі ж оце, <coughs> вибачайте, екран рухатися не може під час гри. Ну, це не може робити, ну, само залізо нашого комп'ютера. Але програмісти роблять програмний скролінг, робили це, ну, прописуючи це в коді гри. І, як ми бачимо, скролінг тут не плавний зовсім. Ну, в принципі, це проблема усіх і майже всіх ігор, які мають скролінг на ZX Spectrum. В тому, що коли персонаж рухається і екран двигається, ну, рухається також не плавно, як ми звикли на Денді навіть, а дуже так ривочками. І в цій грі, ну, завдяки цьому, тому що, можливо, тут не дуже багато кадрів, ну, чи дуже великі такі спрайти, то екран дуже-дуже-дуже у нас так рухається, не, ну, дергається з подьоргуваннями такими, і виглядає це, ну, трошечки може роздражати. Але, опять же ж, ті, хто люблять гру, ті, хто люблять цю платформу, знають о її недоліках, і вони в цьому також бачать якийсь ностальгічний шарм, тому що, ну, самі звуки цієї гри, сама, ну, в принципі, сама атмосфера ну, такого геймінгу саме на цій консолі, воно дійсно таке, ну, яке тебе переміщує у той комп'ютерний світ, на початок, який він був, у ту віртуальну так реальність, яка була тоді. Ну, тому що тоді ігри не, ну, персонажі в іграх не виглядали так, як справжні, як у сучасних так іграх, що ти можеш вже переплутати ігру з фільмом. А тоді дійсно це був свій такий піксельний світ, і це саме, ну, дійсно в Денді він вже був красивіший, а саме на таких апаратах, як ZX Spectrum або Amiga, там, воно виглядало саме, ну, дійсно як таке щось ну, потойбічне, таке комп'ютерне, так, як інший світ. Ну, і тому це виглядало прикольно. Так, ну і по сюжету гри ми також, як і ну, в оригінальній версії, ми приходимо прямо до хмарочосу головного боса, і наше завдання зайти до того боса і отримати над ним перемогу. Ну і перед цим перебити велику кількість його посіпак.
Бачите, як дергається так, дергаються ці персонажі. Ну, на жаль, це ну, такий недолік цієї платформи. Ну, про це я вже і розповідав. Так, ну мені вже і зовсім трошечки залишилося до головного боса. Зараз ми подивимося головного боса, подивимося, чим закінчується гра, і я думаю, не будемо затягувати. Спеціально я зробив такий невеличкий огляд. Ну, що хотів сказати, головне, я про цю гру, в принципі, вже сказав. Ну, намагатися якось її хвалити більше, я думаю, не потрібно, тому що... А ось ми бачимо і наш бос. Так, перейшли ми не до боса, він, бачите, виїхав на інвалідному кріслі, а в нього є зброя. І потім він вискакує з цією зброєю, і треба отримати перемогу над ним і над його посіпакою. Ну, я і кажу, ну, сильно хвалити цю гру, в принципі, ну, не треба, тому що це все одно фанатська версія. Це щось схоже на те, як я грав на ZX Spectrum в Mortal Kombat. Там навіть фаталіті є, які робляться нескладно. Але, ну, це треш. Все-таки це треш. Це саме для цінителів цієї системи. І це саме ті люди, які люблять цю систему і хочуть перевести, ну, знамениті тайтли на неї і проділили таку роботу. Ну, робота проділена дуже крута. Виглядає це красиво, як для ZX Spectrum, і, ну, хоча й має там свої недоліки, але зроблено це непогано. Ну, грати в це я, в принципі, рекомендую тільки для ознайомлення, тому що, ну, краще пограти в оригінал, це зрозуміло. Але хтось, можливо, любить Spectrum, або хтось хоче спробувати пограти на, ну, побачити, який був геймінг так в ті часи, може, ну, спробувати, якщо вдасться, запустити емулятор і пограти в цю гру. Але, ну, як я і казав, краще, ну, звичайно, грати в оригінал. Ну і бачите, поки це я розповідав, у нас вже отримана перемога над босом, пишеться нам Game Over і ніяких більше, на жаль, роликів нема. Все закінчується тим, що ми бачимо статистику, набрані наші кількість очок, і на цьому ця гра закінчиться, потім вона повторюється. Як я й казав, проходити її довго, проходилась вона десь 1,5 години, але вона не складна. На початку може казатися, що вона складна, але як звикаєш до ритму гри, то дуже ухиляєшся легко від атаки, тоді життя майже, ну, витрачаєш, ну не так, щоб його не вистачило до кінця гри. Ну, а на цьому буду ролик закінчувати. Ну, надіюся, вам сподобався такий тип треш-обзорів. Так, інколи хочеться знайти щось таке незвичне і показати, як воно виглядає. Мені, ну, наприклад, самому було цікаво познайомитися з цією грою. Ну, кому сподобався ролик, ставимо пальці догори, підписуємося на канал, хто не підписався, залишаємо обов'язково коментарі і побачимось в нових роликах. Всім пока!